Всім привіт на каналі Zoryanyy Shlyakh. Ми вже повністю обжили ванну кімнату. Так, туалет, всі необхідні речі, бойлер, освітлення. Ми, до речі, взяли лампочку на е, люстру на три лампи, але виявилося, що нам реально двох достатньо, тому залишили тільки дві. В нас вже е, ящик для зберігання білизни, сушарка. Дуже файна, з датчиком, який можна виставляти температуру. Тут є таймер. Загалом дуже гарно гріє. І вона висока, ми хотіли якраз таку довгу, тому що у нас висока стеля, щоб вона трошки ще прогрівала кімнату. У нас вже запрацювала тепла підлога. Показати на відео цього не зможу, але дійсно є дуже велика різниця. Надзвичайно приємно ходити по теплій підлозі. Так, умивальник і дзеркало з ящичками. Ось так файно відкривається. Тут ми зберігаємо наші речі. Гарна конструкція. Купували на окремому магазині, не в Епіцентрі, як багато чого із того, що в нас є у ванній кімнаті. Також обрали дуже просту раковину. Вона максимально функціональна. Є ящичок. І ось така шухляда. Рушнички і душова кабіна. Все чудово працює. Це надзвичайна насолода після <laughs> душу на вулиці. Ось так виглядає наша оновлена кімната в старому будинку. А далі подивіться, що було до того.